Вправа сімсот два. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. А плюс b у квадраті плюс а мінус b у квадраті дорівнює два в дужках а у квадраті плюс b у квадраті. Ну що ж, давайте ліву частину розпишемо. Отже, записуємо, що а плюс b у квадраті плюс а мінус b у квадраті. Це дорівнює. Отже, квадрат суми, то це буде а у квадраті плюс подвоєний добуток першого та другого виразу два а б і плюс квадрат другого виразу, це буде b у квадраті. Далі додати квадрат різниці, квадрат першого виразу це буде а у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу два а б і плюс квадрат другого виразу це буде плюс b у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас є а в квадраті і а в квадраті. Разом буде два а в квадраті. Далі у нас є плюс два а б і мінус два а б. Ця сума дорівнює нулю, викреслюємо її. Ну і у нас залишилося b в квадраті і b в квадраті. Разом буде плюс два б в квадраті. І це дорівнює. Двійку виносимо за дужки, то в дужках залишиться а в квадраті плюс b в квадраті. Ну що ж, тобто ми довели тотожність, бо ми тотожніми перетвореннями перетворили ліву частину на праву. Записуємо, що тотожність доведено. Пишемо. Тотожність доведено. Є. Переходимо до другого завдання. M у квадраті плюс n у квадраті дорівнює m плюс n у квадраті мінус два ем ен. Давайте ми праву частину будемо перетворювати. Записуємо m плюс n до квадрату мінус два ем ен. Це дорівнює. Ну, за формулою квадрата суми, то ми квадрат першого виразу записуємо m у квадраті. Далі плюс. Подвоєний добуток першого та другого виразу це буде два ем, що множиться на n, або два ем ен. І плюс квадрат другого виразу це буде n у квадраті. Ну і відняти два ем ен. І це дорівнює. Бачимо, що у нас тут є подібні доданки. два ем ен плюс і мінус два ем ен. Ця сума у нас дорівнює нулю. Її можна з суми викреслити. Ну що ж, ми отримали тоді m у квадраті плюс n у квадраті. Тобто знову у нас права частина дорівнює лівій. Тобто ми довели тотожність. Записуємо, що тоді тотожність доведено. Доведено. Є.